Правильно, пожалій їй того носика, по якому ти сьогодні валила.
Вертай на себе, зараз та гречка буде на очах.
Боже, <laughs> Гануся. Ти що? Ти що, смієшся, Ганусь? З нас? Та вже випила молочка, давай я ще піділю, Ганусь.
Гануся!
Тече, тече, Ганусь, перестань, добре, добре, не будеш.
У мене таке враження, коли ти береш тарілку прямо, то мені здається, що вона в тебе на очах та гречка з молоком.
Зараз перевіримо, на очах чи не на очах. В неї тут ложка підтримує. З'їла? Бери ще гречечку їж.
Гречку пити! Гануся, це тобі не вода. Гречку пити! Гануся, це тобі не вода. І не молоко.
Долити ще воно?
Це гречка.
Поїла?
Це гречка.
Смачно було? Ам.
Ам, мі, ам, мі, ам, мі, ам, мі, ам.
Ще й доїдаєш, да? Що там в тебе? Ще молочка? Що ти там, Ганусь, робиш? Що світло заважає? Арінка їсть борщ, а Гануся що робиш? Що ти, Ганусь, робиш? Обіймаєш сестру? Ти обіймала? Правильно, пожалій їй того носика, по якому ти сьогодні валила. Тапочком нашу валила. Ти дасиш Арінці з'їсти борщ? Дасиш з'їсти борщ? Заглядає до тебе. Ганусь, дасиш борщик з'їсти Арінці? Дасиш?
Я?
Ти заглядаєш їй в ротик, як вона їсть? На, каже, тобі рушничок, може, треба.
Рушничок?
Може, знадобиться.
Ні. Мені його.